Виконуємо номер 1601 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли чотирикутник ABCD так, що. Завдання перше: АБ перпендикулярно БЦ і АБ паралельно СД. Завдання друге: АБ перпендикулярно БЦ, АБ паралельно СД і АД паралельно БЦ. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Ми накресли чотирикутник ABCD так, що АБ перпендикулярно до БЦ і АБ паралельно до СД. Завдання друге. Ми накресли чотирикутник так, що АБ перпендикулярно до БЦ, АБ паралельно СД і АД паралельно БЦ. Номер 1601 виконано.